Милосердний Батько, Отче наш, до Тебе підношу благання про прощення за грішні вчинки мої. Благаю Тебе, дозволь покаятися в помилках і вчинках неправедних. Подаруй мені своє прощення, дозволь очистити душу свою від гріхів і наповнити серце лише любов'ю до Тебе і щирою вірою. Молю, прости мене, раба Твого, бо каюсь я, хвалю я Тебе до небес, Господь мій, в ім'я небес і всіх святих. Амінь. Матір Божа, заступниця всіх віруючих, перед Тобою на колінах стою і благаю. Подаруй мені прощення і покаяння за вчинки гріховні і наміри нечисті. Благаю, даруй своє благословення, бо каюсь я. Прости мене, раба Господа, за всі думки гріховні і діяння злі. Направ мене на шлях праведний, зміцни віру мою в Христа і не залиш на шляху прикрощі та гріха на самоті. Проведи мене до істинної віри і помолися за мене перед Господом нашим на небесах. Так восславляю я Тебе, непорочна Діва, так довго буду дякувати Тобі відтепер і на віки віків. Амінь.